Всім привіт, друзі, я Fenk тридцять п'ять К, і сьогодні екстрене включення. Мене затролів. Україна ліпше всіх каналів. От я ще покажу. Ото, ото во, шістдесят дев'ять переглядів, представте собі. Затролив мене. Ми зараз зробимо реакцію. Погнали.
Всім привіт, з вами я, Україна ліпше всіх. Я тепер тут живу.
Здорово.
Так, так, я тут живу, ось тут моя кухня, але
Хата сто із десяти.
це ще не всі меблі. Меблі ще мій друг е, допоможе е,
Ну, конечно, допоможу. У мене ж ремонт по городу, у мене час на тебе хватає точно.
привезти. Тут таке вікно, так, отут такий краєвид, і тут такий сусід в мене.
Я ж добудову построю. Я.
Дуже велика брама в нього. Так.
Не.
Може пробратися? Подивитися, що там в нього. А ну, а він там щось таскає.
Тільки попробуй.
Треба його повеселити, зроблю пару пранків, то нічого страшного не буде.
О, таскаю. Заказав собі новий. В цій коробці заказав собі, кстати, новий світильник в добудову. Щоб без питань, що в тій коробці.
Так, акуратно.
Коробка не лазить в той, я зараз її перекину, коротше, вон там на відео зараз буде видно. От. Побачите, перекинув, во. Перекинув тільки ще одне.
Так, все, я на його територію. Йдемо на задній двір.
Давайте далі.
Тут у нього такий сад красивий, город. Так, головне не, поп...
Картошку посадив.
не попастися йому. Так, тут у нього якась така добудова.
Ну, кстати, добудова.
Він щось тут ще буде
Я на свій канал зняв відео, там, де я е, коротенько показав свій дім. І от це добудова. Її раніше не було. Е, я коли купляв хату, цієї добудови не було, як її входа, але я її построїв.
будувати. Коротше, я тут знайшов таку
Потратив на неї весь бюджет канала, то приходилось знімати е, шорти тільки. От зараз денежки появилися, можу знімати довгі відео. То скоро буде Скібіді двадцять вісім часть один і бабка Гренні chickengun.
риболовну,
Чекайте.
ну, вудочку.
Спінінг крав.
Я хочу в неї зробити перший пранк, проколоти колеса в його автомобілі. Так, йдемо.
Це, це мені не страшно.
Стоп, а де машина? Ем, а де машина?
За хлібом пішов.
Чекайте. Нема. А, він поїхав кудись. Хм, значить, зроблю пару пранків в будинку.
Так, румтур по моєму домику.
Ага, такий у нас румтур. Шухляда тут нічого немає. Це
Я поняв, що коли ми знімали, у нього баг стався, що предмети криві, типу криво поставлені, такий баг є. Я тільки зараз ото побачив і поняв, ужас. Чого ж він мені не сказав, що у нього той баг є? Ну ладно, пофіг.
коридор. Тут шафи, нічого немає.
Конечно.
Це, так поняв, вітальня. Тут
Ну і шафи скоро не буде, я її викину. Там буде вхід.
вікно є, такий телевізор. Ого, дуже сильна люстра.
А, вікно забите.
Тут кухня в нас.
Так, тут такі тумбочки.
Рубка.
Угу, дрова. О, я заховаю дрова. Ну, навіть не заховаю, просто викину їх.
Ховай.
Навіщо дерева рубати?
Е.
Природу портити. Так, тут такий ще ліс.
А, ну логічно.
Все, на сутич. Так, а ну, інші, інші. Ага, візьмемо другу партію. Так.
Ай-яй-яй, какой плохой мальчик.
Викидаємо. Ти десь все.
Ай-яй-яй.
Наш йому дрів, дрів. Пічки. Мо, пічку можна і газом протопити. Все так.
А, ну логічно.
І туди. Ой, не так. Та все. Е, от туди. Все. Так, пранк готовий.
Все.
Закриваємо двері.
Саме найголовніше. Саме найголовніше, щоб він не поліз до моїх ялинок. Зараз на якомусь кадрі, може, зараз буде видно.
Він ще приїхав. Так, так, так. Треба перелізти, типу, щоб він мене
Вон, бачите, у мене висаджені ялинки. Саме найголовніше, якщо він до них полізе, я його закопаю.
не побачив.
Вони для мене дорогі, ті ялини.
Що все вже нормально. То вже такий вечір, типу можемо вже додому йти.
Угу. Вечір, вечір. Все.
Ну, та добре, ніч не посплю, йду далі йому пранки робити. Так, він там щось робить. Беремо вудочку та проколюємо колесо. Так.
І ти подиви, що робить.
Раз колесо, два колесо, третє та четверте. Все, імба.
А чому музика з "Привіт, сосед", я не доганяю?
Так. Понятненько зробив. Ого, що з машини?
Що ти машину кидаєш? А я типа, я типа його не бачу. Пішов за дровами. Назавжди.
А він з топором пішов за дровами. Так і ясно, йдемо швиденько в хатку. Так, треба що ще наробити.
Іде.
Люстро. Ой, ну, світильник. Кину його, заховаю
Тій люстрі сто років. Мені не все равно.
в шафу. Та ні, в шафу не поміщається. Краще просто викину його та й все. Розіб'ю. Паух, все. Світильник розбив, шафу закрити.
Розбий.
Так, хай лежить. М-м, сюди, сюди, що тут можна зробити?
Моя комната. Пацани, я тільки зараз поняв, що я зробив. Знаєте що, я ж, у мене ж е, йдеться строительство мого нового, нової студії, коротше. Ну, і я туди, я коли переїжджав на цю хату, я не знав, куди мені діти всі мої чотири кубки за чотири тисячі підписчиків. І не знав, куди діти кнопки Ютуба і е, інші гроші і все таке. Я думав в хату їх всіх занести в цю. Я... Добре, що я цього не зробив, добре, я їх сховав на Е, на студії. Добре, що я їх в хату не заніс, бо представте собі, якби він дістав би їх і зробив би, наприклад, там спалив би чи ще щось, типу пранк. Я би був вообще в шоці. Я вообще молодець.
Угу, в мене ще як ідея, можна виключити світло в будинку. Так, йдемо на двір, тут десь. Ой, ой.
Ой, типа я його не бачу.
Як мене не побачить. Так, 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 треба заховатися. Де, де? Ого, сюди за холодильник. Ні, ось сюди, та-та-та-та, отак стану тут. Близько. О, по-моєму, він на машині поїхав, я чув звук мотора, можна виходити.
Угу. Я не можу поїхати, бо ти мені колеса проробив. Я, в принципі, фізично поїхати не можу, бо у мене колеса дирки.
Точно, я ж тут мав виключити світло. Так, тут електрощиток.
А де ти виключиш, якщо там щитка нема? А, показалось. Це коробка, яку я на початку відео застаскав.
Все світло виключив.
Не виключене, бо це коробка.
Реально виключив, воно не включається.
Електрощиток е- на горищі. Треба подивитися всю хату, а не тільки перший поверх. Хоча горище у мене, типа, ніяк не пройдеш, але там електрощиток є. В крайніх випадках можна туди залізти. Але так я туди не йду.
Тут у нього такий красивий сад. Так.
Звісно, бо ти мені його поміг посадити. Ти будеш то кожен раз казати.
Йдемо сюди.
Ой, ялинки, тільки попробуй до них підійди ближче. На метр стій від них.
Ой, там він, треба тихо бути.
Колеса міняю. Треба ще раз за хлібом поїхати. О, бачите? На цьому кадрі видно водобудова і водобудова. От. О, тут теж добудова. Я потім зніму відео в крац, в подробностях, все розкажу, покажу, докажу вам. Щоб було все цікаво. Бачите? Все, тобі хана.
Блін, треба валити. А!
Зараз почнеться, я роблю тихше. О! Хедшот.
Ой, де це? Він, походу, закрив.
Закрив його.
Ага, тут клас.
В добудові.
Так, ліземо вверх.
Що за фігня?
Акуратно сюди, вниз, вниз.
Фу.
Ага, пічка. Можна так зробити, перекрити.
Коротше, не звертайте на то уваги, я зараз знімаю на старому телефоні. Так що на то уваги не звертайте. Музон. Один. Потушив, кстати, пічку, ви можете побачити, там нема нічого. Він взяв мій холодильник п'ятнадцять. Взяв мій холодильник п'ятнадцять Pro Max.
Нашел-таки. Ну что, доволен собой? Ах ты любопытный.
У мене ще, кстати, потолок із цемента. Тікає, тікає. На кришу. Машину, яку я потім викинув.
Ну все, моє терпіння лопнуло. Хана тобі, сусідушка.
Хана мені, да. Зараз подивимося. Хана мені наступить тільки тоді, коли він підійде ближче на метр до моїх ялинок. На криші бігає, ти подивися. Ай-яй-яй. Попробуєш. Попробуєш. Не трожь. Хребиш. А, ну машина-то советская, и можешь бити, ламай. Мы ж миллионеры, новый купим. Ой, зря ти сюди забіг.
Ні, не вбивай мене, ні. Ні, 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 ти не, ти не посмієш, ні. А.
Вообще-то, я його не вбивав. Я вообще-то цим ножиком камеру зламав, і через це зйомка прекратилася. Ви не подумайте, я не такий. Яка мораль? Не ходіть на Фенка тридцять п'ять додому. Яка мораль? Не ходіть до мене додому. Я гостей не чекаю. Так, от подивилися, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буду радий, все. Всім пока, до завтра.